З двобою на шаблях розпочинають свої тренування призери нещодавніх міжнародних змагань у Польщі Михайло та Микола. Із турніру, що став для них дебютним за кордоном, вони привезли бронзу та срібло. З нами поділились секретами своїх успішних виступів.
Треба якось е, задомінувати суперника і взяти верх, ну, щоб він відчув, хто тут сильніший. Було доволі цікаво. Перший бій я програв е, з рахунком два один, а другий виграв, виграв з рахунком два один.
У Польщі вихованці клубу «Спас Яр» продемонстрували показовий виступ зі спасу. Далі змагалися вже у новому для себе виді спорту – литовській національній боротьбі «Рістініс». Хоч вона дещо і схожа на козацький рукопаш, однак має свої відмінності.
Скажімо так, народні види боротьби, вони в чомусь схожі, звичайно, що за певними відмінностями там в захваті, в позиціях бійців, в дозволених або недозволених прийомах, але загалом багато що є спільного. У нашій школі, крім рукопашу, пропагуються такі види спорту, як національна боротьба на поясах козацька і боротьба навхрест.
Тож борцям було нескладно перелаштуватись на литовську національну боротьбу. Показала свою майстерність на турнірі і вихованка запорізької ДЮСШ Ірина. Вона стала єдиною дівчиною, хто зійшовся у двоборстві із хлопцями. Ба більше, поповнила свою скарбничку сріблом.
І в залі теж немає дівчат, тобто я тут борюсь з хлопцями. І до війни ще були хлопці поміцніші, більше я завжди з ними була, але на змаганнях виступала з дівчатами. А там, напевно, через те, що тут я вчилась з хлопцями, це навіть мене не злякало, навпаки, щось новеньке, бо в будь-якому випадку це був досвід.
Підготуватись до змагань було нелегко у зв'язку з постійними тривогами та близькістю лінії фронту. Проте наші хлопці та дівчата не втратили майстерності. На чотири разових тренуваннях на тиждень викладались на повну.
Почали підготовку ще зимою, е, і ну, було дуже цікаво. Е, Намагався більш увагу приділяти розтяжкам і акробатичним прийомам.
Спас у Запоріжжі набирає все більших обертів, ділиться тренерка. Дехто з вихованців навіть долучив до занять свого брата. Найменшій же зі спасівців всього вісім років. Всі вони показали гідний результат на міжнародній арені, тож тренерка задоволена їхніми виступами.
Мої вихованці привезли два других і два третіх місця з турніру. Я оцінюю ці результати дуже добре, тому що ну, все-таки це, хоча й схожі правила, але трошки новий для них вид спорту. І, скажімо так, дійти до, дійти до першої, все-таки першої сходинки п'єдесталу це досить важко, тому що там є дітки, які професійно цим займаються.
Нині на спасівців чекає невелика пауза, після якої вони розпочнуть підготовку. Спочатку до літнього міського фестивалю бойових мистецтв, а згодом крокуватимуть до чемпіонату Запоріжжя. Тетяна Пода, Роман Котляр, телеканал М Т М.